Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
На початку весни, коли всі інші дерева ще стоять голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. Малята, а знаєте, чому їх називають котиками? Тому що вони такі м'якенькі, пухнасті, наче справжні котики. А зараз послухайте віршик про вербові котики. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Так, малята, ми з вами сьогодні будемо малювати вербову гілочку.
Починаємо малювати. А для роботи нам знадобиться фарба гуаш білого та коричневого кольорів, пензлик, затонований аркуш паперу та серветки. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками над залізним ободком, набираємо коричневу фарбу, достатню кількість, та проводимо пряму лінію зверху донизу. Ось, це буде наша гілочка. Тепер нам треба трошки почекати, щоб фарба підсохла. А зараз ми будемо малювати пальчиком. Набираємо на пальчик білу фарбу. Ось так гарненько вмочили. І ставимо відбитки зверху гілочки. Якщо мало, ще можна набрати фарби. І по бокам. Ось які котики у нас вийшли.
Малята, а вдома разом з батьками ви можете намалювати ось такий весняний букет. Чекаю ваших робот. До побачення!